Приклад, який я вам обіцяв. У мене є цикл задач про виборчу урну, от, бюлетені і виборчий процес. Значить, в оригіналі там була партія крадіїв і партія шахраїв, от, але це не відповідає прописаному у нас в стандарті вищої освіти компетентності про те, що у вас повинно сформуватись уявлення про функціонування суспільства як вільного і демократичного, тому у нас буде партія добра і партія справедливості. Вот. Так от, є, значить, у нас виборча урна, і в ній є N бюлетенів. Далі ключова репліка в умові задачі. Усі припущення про кількість бюлетенів за партію добра рівно імовірні. Де писати? Ми витягуємо якийсь випадковий бюлетень. Яка ймовірність, що він буде за партію добра? У нас є подія Б, да, витягнули Б1, давайте назвемо. Ну, відповідно, нам треба знайти імовірність події Б1. Це перший пункт цієї задачі. Ну, ви можете спочатку дати відповідь, користуючись вашою інтуїцією. Що вам каже ваша інтуїція?
Одна друга.
Ну, або ви побачите динозавра, або не побачите. Да? От. Ну, насправді, ось ця репліка про те, що всі припущення однакові, каже нам, що, ну, значить, у вас нема ніякої інформації про те, що там добра більше, ніж справедливості. Да? От, відповідно, повинна бути одна друга. Але давайте тепер це чесно математично одержимо. Тому що от де-де, а в теорії імовірності всі наші інтуїтивні уявлення треба просто одразу множити на нуль і користуватись виключно значеннями і теоремами. Бо наші інтуїтивні уявлення не відповідають дійсності. Вот. Так от.
З чого нам треба почати? Ми не знаємо, що всередині урни. Ми не знаємо, що там відбувається. Так? Нам треба зробити припущення про те, що там відбувається. Ці припущення і будуть нашими гіпотезами. Так, ми сформулюємо гіпотези HK про те, що в урні рівно К бюлетені за добро. В яких межах змінюється параметр К?
Від 0 до n.
Від 0 до n. Яка буде імовірність кожної гіпотези HK?
1 на n плюс 1.
1 на n плюс 1. У вас від 0 до n, n плюс 1 гіпотеза, і нам сказано, що всі вони однакові між собою. Тобто у нас нема жодної інформації, що одна з них повинна переважати над іншою. Значить, кожна з них для нас рівноімовірна. Значить, виходить імовірність 1 на n плюс 1. Добре. Тоді як знайти імовірність події B1? За формулою повної імовірності. Чому дорівнює імовірність події B за умови заданої події HK, заданої гіпотези HK? Якщо в урні всього n бюлетенів і К з них за добро, яка ймовірність дістати бюлетень за добро?
К поділити на n.
К поділити на n. Тоді імовірність події B1 за формулою повної імовірності. Так, значить, що у нас тут буде? К від 1, від 0, вибачте, до n. Да. Імовірність гіпотези HK на імовірність події B за умови гіпотези HK. Значить, виходить, це буде сума. А тут буде 1 на n плюс 1, а тут буде k поділити на n. І що ми бачимо? Що 1 на n, n плюс 1 Окей, біжи. Да. Значить, це виноситься за суму, а в сумі остається, що сума чисел від 0 до n. Да? А сума чисел від 0 до n, як ми повинні пам'ятати ще з першої практики, дорівнює n на n плюс 1 навпіл. От. Ну і це все щасливо скорочується і залишається одна друга. Ням?
Да.
Тобто, здавалось би, тут все ок. І воно відповідає нашим інтуїтивним уявленням. Добре. Подія Б2 полягає в тому, що ви витягуєте наступний бюлетень. І він теж виявляється за добро. Яка ймовірність події Б2? Хоча, насправді тут навіть не подія Б2, а події Б2 за умови того, що сталася подія Б1. Бо подія Б1 сталася. Ну, спробуйте мені інтуїтивно сказати.
Поменше.
Микита стверджує, що поменше. А чому?
Я припускаю.
Ну, твої припущення ж на чомусь ґрунтуються.
А ми оцей бюлетень забрали з урни, який витягли?
Це дуже гарне питання. Можна і так, і так розглядати. Почнемо з того, що забрали повністю. Тобто, голова виборчої комісії дістав цей бюлетень і зжер, бо він за партію справедливості. От.
У нас для нашого кожного варіанту на одиничку зменшились можливі.
Така загальна кількість бюлетенів зменшилась.
Ну да, загальна кількість просто зменшилася, тому да.
Замислились.
Загальна кількість зменшилась всього раз, а там в кожному. Ні, ну блін, треба.
Ну, воно і зверху зменшилося, і знизу зменшилося. От. Ну, тобто вже не таке просте питання, погодьтесь, да? Вот. Давайте послухаємо, що нам скаже математик.
Математика скаже, що нам треба використати формулу повної ймовірності, бо ми все ще не знаємо, що відбувається всередині. Так? Тобто всі наші гіпотези справедливі. І ймовірність події B2 за умови B1 чесно розписується як формула повної ймовірності, тільки тепер всі ймовірності умовні. Бо ми звели простір елементарних подій до події B1. Так, і у нас, відповідно, буде сума по k від 0 до n, імовірність гіпотези HK за умови B1 на імовірність події B2 за умови того, що працює гіпотеза HK і відбулась подія B1. Просто взяли в усі ймовірності, поставили умову. Можу? Можу. Хто мені заборонить? От. А ось ці ймовірності — це якраз формула Баєса.
И когда вы пару собираетесь заканчивать?
Хвилин через 15.
Ну, тогда в 2 часа, потому что у меня твои две девицы будут писать.
Добре. На чому я зупинився? Да. Що тут формула Баєса? Да? Вот. Значить, це буде імовірність гіпотези HK на імовірність того, що подія B відбулась при гіпотезі HK, на імовірність події B. Тобто буде 1 на n плюс 1, k на n і ділиться все на одну другу. Що в нас виходить? Число 2k поділити на n, n плюс 1. І подивіться, як змінилися ймовірності гіпотез. Гіпотеза H0, що в нас там було 0 бюлетенів за добро, одержала ймовірність 0. Тому що якщо ви витягнули один бюлетень і він за добро, значить там гарантовано не 0 бюлетенів за добро. Один вже є. Да? Гіпотеза HN, що в нас всі бюлетені за добро, одержала максимально можливу ймовірність. І вона стала вдвічі більше, ніж була. Да, бо якщо у нас k дорівнює n, то ймовірність 2 розділити на n плюс 1. А ми починали з 1 розділити на n плюс 1. Так? Якщо ми, в принципі, намалюємо собі графічок, То ми починали з 1 поділити на n плюс 1. Да, тут від 0 до n відповідно, так? І це в нас було до події B1. А апостеріорні, після того, як подія B1 відбулася, вони будуть ось такі. Тобто нульова гіпотеза стала ймовірністю 0, перша стала менша, менша, от, а з середини починаючи більше і більше. Чому? Тому що формула Баєса каже нам, що якщо у вас було багато бюлетенів за добро, то подія Б виникне з більшою ймовірністю. А якщо було мало, то з меншою. І якщо подія Б відбулась, то логічно припустити, що в урні було багато бюлетенів за добро. Ми насправді не знаємо скільки, ми знаємо тільки, що їх не нуль. Гіпотеза H1 все ще залишається в обоймі. Просто з дуже малою ймовірністю. А гіпотеза HN, HN-1, HN-2, вони вже одержали значно більшу ймовірність. Ня? І от саме так і працює цей перерозподіл імовірностей. Подія B1 при різних гіпотезах виникає з різною імовірністю. Але якщо вона вже виникла, то треба припустити, що там більш справедлива гіпотеза, для якої подія Б більш ймовірна. Ня? Окей. Чому, відповідно, буде дорівнювати ймовірність гіпотези, ймовірність події B2 за умови, що у нас справедлива HK і відбулась подія B1? Ну, якщо справедлива гіпотеза HK, то треба писати, що K на N, але в нас відбулася ще подія B1. Ми забрали з урни один бюлетень за добро і не повернули його. Без жезла. Так? Значить, виходить, що у нас буде ймовірність k-1 поділити на n-1. Справедлива для всіх k, окрім k дорівнює 0. Для k дорівнює 0 тут від'ємне число виходить, да? Вот. Але ми, ну, гіпотеза HK, вона має ймовірність 0, тому не страшно. Ми все одно це проігноруємо. Да? Ну, відповідно, тепер беремо формулу повної ймовірності і обчислюємо, що в нас виходить. Що в нас виходить? B2 за умови B1 буде сума по k від 0 до n. Значить, ймовірність гіпотези 2k розділити на n на n плюс 1 на ймовірність події B2 на k мінус 1 поділити на n мінус 1.
Да? Вот. Ну і щоб не дуже сильно тут розписувати, бо дошки нема. Значить, цю штуку виносимо за суму, тому що вона від k не залежить. Що залишається в сумі? Сума k квадратів мінус сума k. Да?
Ні.
Суму k квадратів ми пам'ятаємо, я сподіваюсь. Суму по k ми теж пам'ятаємо, так? От. Значить, сума квадратів буде n на n плюс 1 на 2n плюс 1 поділити на 6. Сума по k буде n на n плюс 1 поділити на 2. Да? От. Ну і тут бачите, що n на n плюс 1 бере і скорочується. Так. Двійка теж скорочується. У вас фактично залишається тут 1 на n мінус 1, а тут буде 2n плюс 1 на 3 мінус 1. Ой, арифметика. Так, буде 2n плюс 1 мінус 3, тобто 2n мінус 2. А знизу буде 3 на n мінус 1. Але, як ви бачите, 2n мінус 2, тут двійку можна винести, і n мінус 1 скорочується. І та-дам! Імовірність, що другий бюлетень буде за партію добра, вже оцінюється в 2/3. Якщо ми порахуємо імовірність того, що третій бюлетень буде за партію добра, знову таки, за умови, що перші два ми витягнули і вони за партію добра, вона ще збільшиться. Тому що, ну, якщо один бюлетень ви витягнули за партію добра, ну, імовірності будуть якось ось так, по наших гіпотезах. Да? Якщо ви другий витягаєте за партію добра, Байес такий, ага, то там, мабуть, зовсім багато бюлетенів за партію добра. І вони починають ось так от себе вести. Вже по параболі. Так? Вот. Третій, четвертий, п'ятий бюлетені і все за добро, Байес переганяє імовірності в бік найбільших припущень. Так? Вот. І відповідно імовірність, що у вас наступний бюлетень буде за добро, прогнозовано буде все більше і більше і більше. Я не певен, що наступна буде 3/4, але дуже хочеться це сказати. Ну, треба порахувати насправді. Вот. Але, бачите, вона дуже велика, але не одиниця. І може так стати, що ви витягуєте третій бюлетень, а він за партію справедливості. І Байес такий, ага, Ось ця наша гіпотеза HN, яка мала найбільшу ймовірність, стає нульовою. Тому що якщо ви витягнули бюлетень за партію справедливості, це означає, що там не може бути N бюлетенів за добро. І ймовірності такі, де ось ця точка, на якій буде максимальний пік, вона буде співвідноситися як кількість бюлетенів за добро і справедливість, які витягнули з урни. Вот. Вот. Ну, так воно працює. Ня?
Мгм.
Ви ще побачите формулу повної ймовірності, формулу Баєса. Це прям дуже крутий, насправді, інструмент. Так, ну не знаю, на чому мене обірвало. Да. Ще раз повторюсь. У формули Баєса її дуже часто неправильно використовують. Тому що ну, вона чіткий математичний інструмент. Вона каже тільки те, що вона каже, а не те, що люди хочуть почути. Навіть якщо ці люди — це там поважні вчені, от, які проводять якісь експериментальні дослідження. От. І є купа прикладів, коли, ну, от, неправильне розуміння формули Баєса, побутове, я б сказав, розуміння формули Баєса призводить до неправильних висновків. От. Я, може, вам до наступного семестру такі приклади підготую, щоб розказати. От, бо це, ну, корисно насправді. Просто одразу знати, що от є от підводні камені, як застосовувати формулу Баєса. От. Але в цілому, ще раз наголошую, що для нас формула повної імовірності – це як зібрати з наших знань якісь чисельні характеристики для майбутніх подій. А формула Баєса – це як з того, що якась подія виконається, яке би дієслово підібрати, ну, перерахувати наші знання, да, наші уявлення про те, що відбувається всередині системи. От. І воно, відповідно, працює туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. От. І далі в нас будуть ще інші метрики, як наші знання оцінювати. Ну, власне, вся теорія інформації, вона побудована про те, як чисельно обчислювати, що таке інформація. Тому що що таке інформація, ніхто не знає. Спойлер. От. Ніхто не знає, що таке інформація, але ми знаємо, що таке кількість інформації. І оцю штуку ми можемо цілком собі рахувати, б застосовувати на практиці. Для побудови моделей, для побудови прогнозів. От. Так і живемо. Так, ну і на цьому нарешті цей семестр завершується. От. Дуже дякую, що досиділи в цій темній і прохладній <laughs> аудиторії до кінця. Можна вже бороду голити. От. Все. Зустрінемось на іспиті.
А почему?
Та нащо?
Гол.
У нас ще другий семестр буде.
І що?
Так.